І всім здорово, братанчики, це нова демочка, я знаю, що ви її чекали, давно її не було. І сьогодні зі мною легендарний Влассат, в якого такий же ніж, як і у мене.
Здорово, пацани. Здорово.
Коротше, сьогодні... А що, один челік проти нас?
Короче,
Блін.
ну буде, буде скорочена демочка, значить.
Яка скорочена демочка, таке пацанам надо. Ой-ой-ой, а ні, приєднався, приєднався.
Кинув хає. Тьомка. О, Тьом. А.
Сюди по голові дав. Ну поки що один нуль, треба звання чекнути для пацанчиків, вони ж хочуть чекнути.
Блін, ладно.
О, ще ж голд один. І Суперстар голд один.
Ірина.
Два голди перші проти нас попались.
Да.
Ще думаю, що ми їх сьогодні винесемо.
Да.
Я дуже давно демочки не знімав, трохи аж заскучав. Це ще не звичайна демочка, це демочка з монтажем. О.
Так, так. Чекай, я щось А Ф К став.
Блін, коротше, кишка, кишка.
Зараз. М, Кину флеш.
Блін.
Типи, певно, такого не ожидали. Жорсток.
Ой, а чо він один?
А, він. Він під флешкою був.
Ще не прогрузився.
Найс. Не прогрузився.
Давайте їх трохи потролимо, давай їх трохи потролимо, ізі боти. Трохи потролимо їх.
<laughs> Але які там ранги?
Да?
Які там ранги?
Голди перші два. У мене голд три у Ласа та голд один.
Ага, так ти гол три. Да, в мене був гол три, тільки я підслив з софтами.
Да, пацани. Я просто стріляю. А! Мене забрали вообще. О! У челіка сто рефералів уже.
Боже.
Оцих ж, дивіться.
Яких рефералів.
Рамка за сто. З нього сто октогоновців оцих.
Боже, я дурак, я не встиг просто.
У нього сто рабів уже.
Сто рабів, я знімав відосик про рабів, чисто як їх наймати.
Да, друзі. Зі мною сьогодні добрий пацантик.
Як їх наймати. Да.
Ну виходи, я зразу. Ладно, то боже, що я тут буду сидіти, йду зразу закину їм хаєшечку в кишку.
Та блін, зараз сімдесят дав.
В кишмарку. Та ну. Та як так? Я беру калаш і десь. І наказую. Та як мене наказали, алло? Алло, мене ще й забирають. Расат, алло. Аро Влассат, аро Влассат. Алло, Влассат.
Ти хоч, надіюсь, ти то не виріжеш.
Я не виріжу. Давай грай.
Та ж, блін, ПЖ виріж.
Та ні.
Де інфа?
А ну тут вони давай. З голка просто виноси їх. А, а серйозно вирізати чи залишити?
Та ж виріж.
Та ні.
Виріж.
Там було добре. О, сюди хорош. З голка просто виніс.
Що я зробив нафіг? <laughs> Просто.
Давай залишу. Пацани, я цей моментик залишаю, але ви набираєте десять тисяч переглядів на цьому відосику і дивитеся до кінця.
Е, та ж, блін, ну будь ласка.
З, з погодиш? Але ж до кінця подивляться, до кінця.
Я ж виріж. Я ж виріж.
Але ж до кінця.
А, типу, ще.
О боже.
Ой, як? Та боже, що за кал? Щось не регає вообще.
<laughs>
Я двоїх повинен був забирати там. А що цей сайк?
Це сильно.
Що цей сайк? Хто він? Читер, він бронза, він сільвер. Ой, йо-моє, у нього сюди перемоги.
Та ти казав, що це
Це якийсь ютубер.
ютубер?
Напевно.
<laughs> Так в нього, певно, два підписчика.
Окей. Скільки вони повинні набрати переглядів, щоб. Ой, лайків, щоб це не вирізати? Є таке число.
Та боже, чел.
Іди сюди, боже, собака сутула. Та як, боже, ну я не успіваю просто.
Да я теж не успіваю, просто якісь читери.
Що за кал?
<laughs> Попасти не можемо.
Я в шоці.
А, все, зміна сторін, погнали.
Ну що за кал?
Просто ні відключити мікрофон, ні нічого. А він вісім кілів дав. Там в нього teammate бот.
Я в шоці. А що, з... так що не вирізаємо?
Добре, давай. Вирізаєш. Чуєш? Не наглій тут. Я твої моменти вирізав. Так що не надо.
Ладно, ладно.
А, забагали.
Реально забагали собаки.
Боже. Да.
Який він глупий.
А.
Как, как играть? Как, как играть? Що не багають собаки?
А, блін! сорок сім. А, я...
Чисто, чисто запотіли проти багоюзерів.
сорок сорок сім, да, давай.
Він глупий, що він хоче.
Просто глупець, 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 глупець.
Так, пацанчики. Я думаю, що ви лайкоси вже прожали за цю демочку. Який глупий.
А, там калаш обоссаний.
Ти може я його не заберу?
Да.
Ти такий глупий. На ніж. Та боже, я хотів на ніж, ну він глупий, реально.
<laughs> Боже, ну бан забаг.
Давай напишемо, давай напишемо досить багати собаки.
А ми записуємо, до речі, так що їм.
<laughs> Да, айдішки ви бачили.
Да, типа.
Забаньте їх, боже.
Напишіть. Напишіть їм там пару приємних особистих коментарів.
Погоджуюсь, друзі.
Що можна.
Ой, селект тут.
У мене два коври.
А! Та вони дауни якісь чи що їм є? Я в шоці. Що ці багоюзери роблять?
Та блін! сорок чотири.
Вони якось, типа, десь заново перезаходить просто крис. Щоб, типа, засчитало, наче він один, да? Пуст.
А я не знаю, може бути.
Типа, вони виграють катку, один виходить і, і весь ем ем ер за катку считає одному. Бо, типа, наче він один був.
Може. Може бути. Давай ти станеш на пленту, я стану в іншій позиції.
Давай я запушу їх просто за таке.
Перший є. А й другий тут. А як?
Чекай.
Добий, будь ласка, мінус двадцять шість. Забери. Забери, бро. Ось, ось.
Ну, дура.
Добагалися собаки.
А може в нього цей? З інтернетом проблеми.
Це, ре... Це відео реально треба назвати «Запотіли проти багоюзерів».
Інтернет. Просто, просто собак сутулих якихось. <laughs> Звідки ти бабочка Black Widow?
Боже, вони вже дістали багати. А я собі купив.
А, красава.
Да, браточок. Полетіла хаєшечка. Ой-ой-ой.
Там тип М сорок.
Блін. Давай теж підсади всякі робити. Трохи якось багатий челік мінус. Сюди в воздусі забрав, що це жорстко було. Е, алло!
Жорстоко, жорстоко.
А у нього пінг, напевно, не лад.
Там тип постійно перепід... Тип постійно перепідключається.
А, ні, він якось в таймінг перепідключається під останню катку, ти замічаєш, типа. Він спеціально наче це робить.
Під останню секунду. За...
Да-да, коли катка кінчається, він перепідключається.
Може, щоб бабло багати, не знаю.
А може і да. А да! Так бабло ж багають. А, хоча.
А він опять переп... Плех, моль.
Боже, глупий якийсь. Я ще молік, я ще йому молік кидаю десь.
Він там горів, до речі.
Отут. Я в апах, я в апах, десь собачка.
Не здох.
Я просто забрав в апах, обійшов. Це дуже красиво було.
<laughs>
Йо-моє, вже дев'ята хвилина демочки, бро.
О, есочка.
Це вже нормально, так?
Ми ще одну підемо.
Та ні, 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 ні.
Жорстоко.
А може?
Ні.
Демка з двох частей? Давай, брат.
Це вже від вас. А може дві запишемо, потім десь ще викладеш.
Та, ні, дві запишемо і склеїмо. Подивимося, що буде з цього, да?
А.
О, він тут! Глупий!
А!
Глупий просто.
Боже. Але вони скоро це роблять, я не можу.
Глупий. Я в шоці. Мені кажеться, що їх треба реально вже забирати, наказувати.
Ладно, давай.
То що вони слишком много собі дозволяють.
Стань плент, а я стану... Піски стану, то все.
У таку найжорсткий.
Да.
Я пошуч... Я пошучив. Я пошучкував.
Мід.
Реально? Десь, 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 десь що роблять?
Да, дав моль.
Забрав одного. <laughs> Що це так ізічно було?
Та блін. тридцять два тому, типу, дав.
Так я в апах буду собі сидіти. Отут десь.
А він може перепідключитися, до речі.
Тихо, тихо. Ні, він тут.
Другий вхід. Другий вхід ззаді. Але він глупий.
А який глупий. Мінус сюди, easy бота.
Але глупий. А, але глупий. Та ти тащиш мене три кіла, чоловік.
Та да, брат, але він виліває так, що він один. Можна сказати.
А вже не ліваєш як.
чотирнадцять на чотири. чотирнадцять на п'ять, а не на чотири, ладно.
Просто такі глупі.
Да, брат. Глупі собаки. Собачиня.
Другий вхід.
Ой-ой-ой-ой.
Сюда в smoke прошив, що вона.
Під флешку кидаю йому. Десь ще й кидає хаєшки глупі якісь. Окей, я шию. Десь де.
Де, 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 низ? Вверх.
Ще й багай, собака. Ай, йо-моє, який смішний. Який смішний. Та боже, ще забирає. Мінус ноль. Сюда!
Сюди наказали трошки, боже.
Але ж виграли демку, демку.
Я типа, ти розумієш, тип кинув сюди smoke, я його тупо прошив, бо труп валяється.
Я в шоці.
<laughs>
Демку, якщо викладати, то тільки переможну треба вообще ж, да? Да-да-да.
Нам мінус дадуть.
Мінус чотири, ви шо?
Та бо там реально вони багали, боже, це...
Йо-моє.
т-
Це тупо.
Я ненавиджу.
Ладно, пацанчики, дякую за перегляд. Всім пока.
Пока.